Перлини регіону показали іноземцям. У Дніпропетровську цього тижня побував президент Таджикистану Емомалі Рахмон. Він відвідав Агросоюз, де йому показали, як працює молочно-товарний комплекс. Подивився і ракетно-космічну техніку на конструкторському бюро «Південне». Зустрівся зі студентами та представниками таджикської діаспори. З губернатором Олександром Вілкулом Емомалі Рахмон домовлявся про співпрацю.
Президенту Таджикистану показують корів в Агросоюзі Синельниківського району. Їх дві тисячі, дають п'ятдесят чотири тонни молока щороку. Його якість за світовими стандартами найвища. Та найбільше президент зацікавився страусами. Хоче, щоб їх вирощували і в його країні. Тож разом з губернатором Олександром Вілкулом обговорили можливості співпраці Таджикистану та Дніпропетровщини в сільському господарстві та харчовій промисловості. Також делегація відвідала конструкторське бюро «Південне». А у Національному гірничому університеті президент Таджикистану зустрівся зі студентами та представниками таджикської діаспори. Там йому присвоїли звання почесного доктора Ен Ге У. У Дніпропетровську є всі умови для навчання таджикських студентів, говорить Олександр Вілкул.
Здесь сосредоточен огромный потенциал высших учебных заведений, и мы открыты к сотрудничеству с иностранными студентами. Сейчас на Днепропетровщине обучается тридцать семь студентов из Республики Таджикистан, из которых семь непосредственно в Горном университете, и мы дальше открыты для сотрудничества и в образовательной сфере, и в экономике, и, и в науке, и в культуре.
І наостанок українські та таджикські студенти разом заспівали гостям пісню. Галина Полозова, Ірина Носачова та Олександр Довгань. Дніпропетровський державний.